Всім привітики! Я тут на кухні чищу картошку. Бачите, новий ракурс. <laughs> Вирішила почати під звуки стиральної машини і, і супу. Готовлю суп. Сергієві батьки передали нам півня. Тому Настюшки варю суп, бо Настя дуже любить супи. А я сьогодні вихідна і бігаю цілий день по адміністративним питанням. Прийшло нам, прийшов нам лист з пенсійного фонду. Це, нагадаю, я подавала документи на те, щоб нам повернули один відсоток з податку. Те, що ми сплачували, його можна повернути, якщо це перше куплене житло. І прийшла відмова, понятне діло, багато хто про це попереджував. Не вистачає там документів. Двох, трьох не вистачає. Одного ще якоїсь, то був витяг з реєстру речових прав, коли квартира стала у власність. А це треба довідка. Не знаю, на що так багато всього. І довідка додаткова про те, що ми не мали у спільній власності ніякого майна з чоловіком. До, ну, типу, я маю на увазі, мається на увазі, так понятно, типу, квадратних метрів якихось до, до купівлі цієї квартири. Ці довідки я взяла, бо я просиділа півтори години в прозорому офісі до тьотіньки, яка мене обслуговувала. Вона мені, я така до неї підійшла, дала цей лист, вона каже, чого ви до мене прийшли? Дзвоніть на гарячу лінію. Така, що, за що я до тебе прийшла? Ти мене документи брала, <laughs> то я до тебе прийшла. Е, але вона мені все ж таки допомогла хоч чимось, і в тому ж самому прозорому офісі я взяла ці дві довідки, які треба з трьох були. Причому швидко, бо туди черги не було. А от третя довідка про невикористані житлові чеки. Боже, я не знаю, хто це придумав. Воно навіть звучить якось непонятно. <laughs> Що це таке? Що це таке? Е, я її брала в Ощадбанку, але Ощад мені її дав з дві тисячі шістнадцятого року. Як виявилось, він мені її так дав, тому що місце типу реєстрації, яке я приносила, ну, документи ж, чогось у мене там з дві тисячі шістнадцятого року. Чого, то непонятно. <laughs> Ну, загалом. Е, почала я ганяти маму, тому що я ж сама з Білої Церкви, і в Вінниці я приписалася ось, ось як ми квартиру купили, після того я прописалася у Вінниці. До того все життя я жила офіційно зареєстровано в Білій Церкві. І виходить, що у Вінницькому Б... Б Т І, да? Да, Б Т І обслуговують тільки вінниць, вінницьких людей. Е, бо я туди позвонила, вони кажуть, да, ми таке робимо, приходьте. Але я сказала, що мені треба то з Білої Церкви, він сказав, ні, такого ми не робимо вже. І я ж почала ганяти маму. <laughs> А проблема в тому, що в Білоцерківському Б Т І такого не роблять. Мало того, що не роблять, вони такими очима на тебе дивляться і типу, що ви з мене хочете? В ЖЕКу теж не розуміють, що з них хочуть. В ЦНАПі теж не розуміють. Коротше, я скільки не дзвоню, ніхто не знає, що це таке, де його брати. Таке відчуття, що Біла Церква – це якась окрема планета. <laughs> Ну, я дійшла до чого, що я ж брала в Ощаді цю довідку, правильно? Значить, Ощад її десь взяв. Пішла я в Ощад е- і сказала, кажу, скажіть мені, звідки ви взяли цю довідку? Вона мені дала контакти. Це контакти банку в Білій Церкві Ощаду. Я позвонила туди. І ура, ура, тьотя, яка взяла трубку, захотіла зайнятися моєю проблемою. Бо вона, типу, каже, теж почала висловлювати що щодо цих житлових чеків, кому вони треба. А, і, і ну, вона, типу, сказала, що я узнаю, де таке можна зробити. Бо я кажу, скажіть мені хоча б адресу або телефон, де взагалі це робиться в Білій Церкві і так далі, можливо, ви знаєте. Вона каже, взяла мій номер і сказала, я зараз попитаю і узнаю. Вона мені перезвонила, сказала, чому довідка з дві тисячі шістнадцятого року. Ну, а це що я сказала, бо у мене прописка моя чомусь з дві тисячі шістнадцятого року. Я, походу, десь відписувала, що що, ну, неважно. І е, сказала, що треба, типу, підтвердження того, що я там жила е, з дев'яносто п'ятого року, з моменту народження, і поки не виписалась. Тому мама піде в ЖЕК і буде там брати цю довідку.
Ще, до речі, сьогодні пішла в дитячу бібліотеку. Ми в тому році з Настю там реєструвалися на космонавтів. Вирішила взяти, може, якісь нові книжки, бо я давно вже нічого не купувала, а щось хочеться новеньке почитати. Тому «Аліса в країні див». Я англійською просто мовою пробувала її читати в додатку декілька сторінок. І так думаю, блін, треба українською ще почитати, бо я ніколи не читала і мультик дивилась. Книга, це, знаєте, в А Т Б колись їх видавали. Там ще є книга в них «Аліса в Зазеркаллі». А тут ще якісь є рухомі картинки. Ці, типу. Тому дітям, я думаю, буде дуже цікаво. Вона велика, дають на місяць, внесок річний п'ять гривень. <laughs> І будемо по розділам читати. Я думаю, скільки тут розділ займає. <clears throat> Ну, от нормально. Для одної казочки, і там, якщо хтось ще захоче щось послухати. От, прочитаємо Алісу в країні, країні див. І взяла банду піратів. Взяла через те, що зараз в А Т Б дуже багато продається по сто сорок гривень, плюс-мінус, щось таке. А, і я така думаю, блін, треба взяти, це ж, мабуть, щось прикольне. А потім думаю, в бібліотеку піду, може там будуть, треба почитати спочатку перед тим, як купувати. А, тому, ось, да, була банда піратів. <clears throat> І почитаємо. Може, діткам сподобається.
Так що ось. А так, то там не дуже багато всього. Що порадувало, це те, що нема майже російських книжок уже, там буквально один стелаж, я десь помітила пару книг російською мовою, але все одно не так, як було, коли я приходила півроку тому назад, мені здається. Осінню ще приходила. То було дуже багато російськомовних книжок, що мене дуже сильно здивувало в двадцять четвертому році, але у двадцять п'ятому вони майже виправились. Я, до речі, також туди приносила книги якісь, які в нас діти не люблять. Тому, да, в бібліотеки треба носити книги. Ну і вибір там, ну, таке щось є, але щоб прям я багато вибрала, то ні, бачите, ось дві книги.
Ще сьогодні в Насті е, свято весни. До речі, хочу подякувати підписниці нашій, вона відгукнулася, вона з Вінниці, що в неї є костюм а, бджілки, тому що я так і нічого не понаходила. І потім подумала, що якщо я буду замовляти колготи, крила, то все вийде дуже дорого, і, і на що воно, ну, таке. То е, загалом дякую їй, бо Сергій вчора поїхав, е, забрав костюм, Настюшка дуже була щаслива, прям дуже-дуже. Воно таке мохнате і прикольно тим, що не схоже на всіх інших. А, і да, не знаю, чи будуть фотографії. У нас там бунт в садочку трішки піднявся, тому що не пускають батьків на свята, а якщо там, ну, наприклад, Женя йому все одно, то Насті вже п'ять років, вона вже хоче, щоб прийшов хтось на свято. А, і фотограф не зміг прийти, той, що в садочку, і ми пізно, ну як пізно, мене насправді влаштував фотограф той, що був в садочку, я не дуже хотіла замовляти. Ми на Новий рік замовляли, і воно майже одне на одне виходить, що ти платиш за всі фотографії, що платиш тільки за свою дитину. А типу, а на що мені всі фотографії? <laughs> Ну, мені чужі діти на комп'ютері не треба. Мені достатньо там одну, дві, три фотографії успішні, та навіть одна, якщо вона буде гарна, достатньо одної фотографії моєї дитини гарної і спільної. Все. Мені не треба кучу цих фотографій. Зараз в світі, де фотографій дуже багато, <laughs> треба фільтрувати то все. Тому я написала, типу, що мене влаштує із фотограф в садочку, бо коли він фотографує, то дають заготовки, ну не заготовки, а роздруківку, типу, маленьких фотографій, і батьки вибирають, там, де їм подобається їхня дитина. І, як правило, там одну-дві фотографії можеш купити, і це майже те саме виходить, що замовляти фотографа і розділяти всю цю суму на всіх. Але в останній день в фотографа в садочку сталося горе в сім'ї, і, і її, типу, не буде, батьків не пускають, і виходить, що, походу, діти будуть без фотографій. Не знаю. <laughs> Ну, але сьогодні, до речі, я прийшла рано, і дітей можна було діти в костюми, що дуже дивно, це перший раз у мене таке. Як правило, вони снідають, і потім вихователі їх самі вдівають. А це, типу, дозволили вдіти, і я сфотографувала Настю, тому фотка є. <laughs> А там, якщо вже на святі саме будуть фотографувати, то буде супер. А ні, то вже так і буде. В будь-якому випадку свято робиться для дітей.
Уже живемо в такі часи. А завідуюча проти, тому що батьків, бо коли вдруг тривога буде, з дітьми вибігати за територію садочку не можна, а в сховище в нас дуже маленьке. І якось так виходить, бо я знаю, що є садочки, куди пускають дітей, ну, куди пускають батьків. Дітей пускають, <laughs> куди батьків пускають, так. А, тому, да, я вже супчик зварила, стірку вивісити. Трошки у нас, трошки у нас вже потепліло, тому можна стирати далі. У мене вже за тиждень піднакопилось. <laughs> Вивішу стірку і, в принципі, можна йти вже за дітлахами, з садочку забирати. Вчора Насті був вокал на пів п'ятого, і вона возмущалася, що я її рано забираю. Настя скоро буде виступати знов, тому тренує пісню. <laughs> І цей, то я сьогодні сказала, що я заберу їх пізно. То хай граються. На дворі, ну, на дворі хороша погода. Надіюсь, вони на дворі. <laughs> Тому хай граються, якраз супчик є. Каша для Жені є, бо Женя суп навряд буде їсти. А, і, і можна. Мама, мамка сьогодні встигла трошки. Діти голодні не заснуть.
Так, забрала дітей. Згадала за мікрогрін. Давно. Він мене в холодильнику вже, мабуть, днів десять стоїть. Слухайте, йому взагалі хоч би хни. Це крес-салат. Вирішила собі додати, бо щось я його тоді було переїла і мене від нього відвернуло <laughs> на якийсь період. А Настя суп їсть. Женя не захотів суп, тому в Жені теж яйце і каша пшенична. А з зеленню так симпотно виглядає. Дивіться, як красота. Всім смачного, хто там вечеряє, обідає чи снідає.
<laughs> У нас сонечко вийшло дуже тепло. І я прийшла з аптеки. <laughs> Купила собі порцію нових вітамінів. Такі коробки великі. Все, купила кальцій собі. Думаю, цей кальцій поп'ю. І хочу здати аналіз крові на вітамін, на кальцій, бо мені при першій вагітності його призначали, по другій, і, і зараз призначають, а все через те, що типу, ну, вагітним треба кальцій. Але бажано, ну, взагалі трошки розуміти, чи як, в якому він стані у мене, бо обов'язково, обов'язковий цей аналіз не роблять і не призначають чомусь, хоча б, ну, ну то ладно. А я хочу для себе дізнатися, бо я буду здавати вже окремо на... На що я буду здавати? На гемоглобін, ну, загальний аналіз крові. І ферритин, не знаю, чи є сенс ферритин здавати. Минулого разу це було літо, коли я з анемією розбиралася своєю, яка в мене була, то ферритин був в нормі, а гемоглобін був низький, кількість еритроцитів була низька. Ну, тобто залізодефіцит був, але ферритин при цьому був в нормі. Тому не знаю, чи є сенс прям здавати ферритин зараз. А от гемоглобін хочу здати, тому що попередні аналізи мої пройшли не дуже добрі, а які я планово здавала в жіночій консультації, при тому, що я пила залізо, так як треба.
З їжею я його пила, але відокремлювала від продуктів, які, ну, не можна вживати з залізом. Але враховуючи це, все одно залізо, гемоглобін впав на десять одиниць знову. Тобто в мене зараз дев'яносто два, по-моєму, гемоглобін. Це дуже мало, такі показники в мене могли бути, вони в мене кожну вагітність є, вони залізо, в мене завжди анемія, але, ну, я себе при цьому добре почуваю, тобто в мене немає головокружіння або чогось такого. Але попередні вагітності, коли в мене були такі показники, це були останні уже терміни вагітності, ну, останні місяці, місяць, тижні вагітності. І то було ще не так страшно, а зараз мені якби є ще що ходити, і якщо з таки, з такої перспективі рухатись, то буде дуже і дуже не дуже. Тому я вирішила після попереднього, як побачила аналізи, результати, результати своїх аналізів, вирішила змінити тактику лікування своєї анемії і, точніше, по-іншому почати приймати гемоглобін. А, боже, ці обоє обідрані, <laughs> вибачте за них. Так от. А, тому я тепер вже, скільки це пройшло? Тижня два, мабуть, п'ю його на, на голодний шлунок. У мене він не болить. У мене, до речі, від е, сорбіфера е, болів шлунок дуже сильно, хоча я пила разом з їжею його. У мене болів шлунок. Тому я розуміла, якщо він мене болить разом з їжею, то типу натощак буде взагалі біда. Але зараз я приймаю інші, інше залізо і типу мені нормально. Загалом я його п'ю так, щоб не мішати з їжею. Два рази в день, це або за дві години до прийому їжі, або дві години після прийому їжі. Якось так. І хочу спробувати е, оце залізо, е, тотема. Е, знайомий мій пив його, коли лікував свою анемію, і каже, типу, що дуже круто піднімає. Вагітним його так само можна. Різниця в чому? Зараз покажу. Різниця в тому, що тут ампули. Це е, не повна пачка, бо не було повної пачки. Але нічого страшного. <laughs> Я попробую, чи буде мені нормально. Тут, по-моєму, тринадцять штук, це виходить майже на тиждень. Тут ідуть ось такі ампули, і, типу, їх е, розрізати і пити. Бажано, ну, треба е, з водою е, розмішувати і пити, і бажано через трубочку. Або запиваючи потім ще раз водою, полоскати рот. Попробуємо це ще пропити. Якщо не буде боліти в мене шлунок від нього, то я ще докуплю. І якраз десь через два тижні перед наступним візитом до гінеколога перездам для себе подивитись, бо я дуже надію, що по моїй новій методиці, взагалі ні з чим не мішаючи залізо, воно підніметься у мене. Бо якщо ні, то буде сумно. Ходила вчора в бібліотеку, та? <laughs> Взяла книжки, ну, показувала. І ми вчора читали ось цю книжку. Женя зразу її в руки взяв, кричав, нікому не давав. Я не думала, що вона прям йому зайде, ну, бо він ще маленький, а книжка тут пише, що на п'ять плюс.
Але він її прослухав до кінця, хоч дуже хотів спати. Я прочитала, і він аж тільки тоді заснув. Ну, бо вона не, не дуже велика, але ну, для його віку досить тут е, багато тексту. Картинки також є, але все одно це більш, так, знаєте, для Насті, бо Настя прям дуже слухала. Але Євген, коротше, йому сподобалась тематика піратів, тому дивіться, що в мене тут. <laughs> Вчора вони мені показували, які вони хочуть. Попросили дуже сильно купити. Женя захотів цю зелену, а Настя цю синю. І а, я так розумію, тут ці самі діамантики, які всередині, вони, типу, всі різні бувають. Але сьогодні зайшла в А Т Б, бо вчора я зайшла в А Т Б, їх було дуже багато. Ну, цих книжок. А, а ні, такі самі, як тут діамантики. Їх було дуже багато. Сьогодні зайшла, правда, в інше А Т Б, не в те, що я вчора була, але було чотири книги, по-моєму. Так, була ця, ця, а, про привидів, по-моєму, і отака була. Все, більш нічого не було. <laughs> Тому добре, що були ті, що вони хотіли. Взяла їм такі дві книжечки. Будемо читати. Думаю, будуть дуже задоволені. А тут же ж не було діамантика, а тут буде. Пищати будуть. <laughs> Тому, да, дуже класно, буду читати. Дуже рада, що їм там вони ростуть. Книжки разом з ними ростуть. Якісь. У мене навіть не дуже вже й тянеться рука там купувати книжки, в яких дуже мало тексту. Хоча, коли Настя була в віці Євгена, то ми і таких оце книг не, не читали, це точно. Тут, до речі, вже не пише чомусь вікових позначок, але тут пише, що п'ять плюс. Але хлопчиську моєму зайшло, дівчиськи моїй зайшло, тому маємо такі обновочки в нашій бібліотеці.
Всім доброго раночку. Я не знаю, як це працює. Це мамина кава, не чіпай. Але це дитина. Оця. Оця. <laughs> Сьогодні встала в сім нуль три. Щоб ви зрозуміли, він за весь тиждень так не вставав. Я його весь тиждень ледве піднімала. Ладно, в п'ятницю вони самі встали, але це було сім двадцять. Ну, аж ніяк не сім нуль три, Євген. Та його як це працює? Він каже, я не знаю. <laughs> Ой, сьогодні, поки рано з ним валялись, бо Настя ще досипала, е, усвідомила, що, е, що скоро Жені три вже. Що ще, ще тиждень кінчиться березень, а потім ще два місяці і все. І дитинка вже виростає. Ну, по ньому видно, як він росте, дуже розговорюється. З кожним днем все більше і більше. Так, чоловік мені каву зробив, а Женя грається зі сіллю. Так, давай сюди.
Хочу сьогодні вранці їм зробити некорисну манну кашу з бананом. І... І що? Бо вони всі не хочуть пити, та й вони, в принципі, їх трохи вже наїлись. Бо гранулу вони, до речі, не їдять. Вона для них, походу, дуже тверда. Зараз я приготую. Бо я гранолу з'їм, а, а їм манку зараз зроблю. І що сьогодні? Сьогодні я вранці пила, вчора ввечері пила оцю штуку. Вчора ввечері вона мені здалася смачною, насправді. Но сьогодні вранці ні. Взагалі. Да, ти давай ще в заварничок покидай. До речі, пам'ятаєте, в попередньому влозі якомусь я перебирала сервіс, мила. І казала, що ми вже давно не користуємося цим чайничком. Ми почали користуватися знову цим чайничком, і це божественно просто. Це виходить чай ідеальної температури. Ні-ні, не кидай сюди сіль, Женя. Я не знаю, чи він уже туди кинув сіль, але <laughs> це божественно.
А сосай.
Там чай готовий. Ти гарячою водичкою розбавив. І насолода смакота. Я набагато більше чаю почала пити <laughs> за ці пару днів, поки в нас є завар. Обережно, Жень, тільки не розбий його, будь ласка. Ладно, готовлю їм манку, бо вони вже хочуть їсти. До речі, була знайшла, я не знаю, чи я показувала, наушнички дітям. Ось такі. Це Євгену і, і рожеві є ще в Насті. Тільки не ламай, будь ласка. Покажись. Ну.
Да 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 да.
Не шуми, чого ти шумиш? І Настіні. Де твої наушнички? Покажи. Покажи свої наушнички. Оп. Вообще. Клас.
Та штуфуємося.
Фотографуємося? А ми потім сфотографуємося, бо тут погано видно. Треба до віконечка підійти, добре? Е, так що такі от справи у нас. На наступний тиждень передають тиждень дощів. То може наушничками цим будуть користуватися. Подивимося. Ну все, ранок планує бути спорченим. Поки я показувала Насті наушники, він налив мені в каву чай. Євген.
Не это.
Понятно, що ти не хочеш чаю, мама хоче каву. Каша готова з бананом і медом. Вона не солодка вийшла. Такий не супер корисний сніданок, але що зробиш? І таке іноді буває. Трусішко контенту. <laughs>
Е, не пам'ятаю вже, скільки пройшло часу після того, як я купила труси ці, але це небагато, місяці три, може. По-перше, бачите, вони котишитись почали. По-друге, бачите, що з резинкою твориться. Це був набір, п'ять штук. Одні я вже викинула, тому що вони взагалі, резинка розійшлася повністю. І оце, якщо зараз надіти на дитину, через годину він буде постійно ходити і підтягувати ці трусіля. Е, так що дякую сенсей за суперякісні труси. <laughs> Для порівняння, оце ось, що я купляла, це одні з перших були труси, його тут навіть підписані. Е, для привчання. Вони були самі дешеві на базарі, і в них ось тільки-тільки почала резинка розтягуватись. Тільки цим уже більше року, а цим трьох місяців, мабуть, ще навіть немає. Так що, хто там думав купувати чи не купувати трусики для дітей в сенсеї, не дуже раджу. Дивіться, бачите, що з ними твориться. Е, краще витратити трішки більше і замовити з Нексту або з карт, не Картерса, а Зари. Е, бо ну, от зараз купувати нові труси, і це додаткова витрата, тобто двойні витрати. Якщо купувати знов в Сенсеї, це знов на три місяці виходить. Так що цього разу подивлюсь, може на Оліксі, знаю, багато хто продає нові, ну ці перекупи. Але загалом знаю, що без проблем можна самому з Нексту, наприклад, замовити. Тому буду замовляти Жені трусики з Нексту. Можливо, і Насті заодно замовлю. В Насті не резинка ще не порозтягувалась, але стан трусів майже такий самий, як цей. Тобто вони вже вистірились. Дуже сумно від того, звісно. Маю тряпки, да? <laughs> Тряпки маю на кухню. Так що ось так постирала. Причому, що мені здається, він їх знімав, вони ще були нормальні, а може ні, я не знаю. Я зі стірки, оце тільки що речі пере... зі стірки тільки що речі перебирала, і вони вже не годяться для використання. Е, так, у нас вже наближається обід, тому буду готувати. Поставила фарш розморожуватись, але вранці. Так що це вже аж на вечір буде котлети якісь. А філешку ще одну взяла. Зараз піджарю з цибулею і гречку зготую. Буде такий обід у нас. Так що приступаємо. Вчу собі мастер-шефа. Да. У мене чомусь на телевізорі не включається з сайту, ну, офіційного, не грузить чомусь. Я не знаю чому. Ну, а на цей, на YouTube вони викидають з запізненням. Тому шкода, колись грузилось, а потім перестало грузити. Не знаю чому. Так.
Готування. В ході готовки плани змінились, бо це не курка виявилась, а свинина, по-моєму. Тому я е, кинула свинину, цибулю, налила.
Риба, риба, риба.
Ні, це не риба, це м'ясо. Е, налила соєвий соус і згадала про те, що в мене є заморожені перекручені томати, які я дуже рідко коли використовую, не знаю чого, але треба використовувати, бо так скоро і нові помідори появляться.
Асу, асу, асу.
Е, то зробила ось так, протушкувала їх, водички налила, в общем, смачно вийшло, як на мене. Не знаю, діти будуть їсти, ні, подивимось. Вони то їдять м'ясо, то не їдять м'ясо. Дуже важко вгадати, коли в них буде настрій їсти м'ясо. І замість гречки в мене пшенична каша. Захотіла пшеничної каші. Тому ось такий у нас буде обід. Діти були налаштовані на м'ясо, навіть на кашу. Дві пусті тарілки. Як тут мама може не радуватись? Десерт у нас грейпфрут. Подивимось, надіюсь, він солоденький, смачненький. Зараз будемо розрізати. Їсти? Каже, йдеш? Витратила півжиття на почищення грейпфруту. Скажіть, якщо є якийсь метод, можливо, я про нього не знаю.
Дай, дай.
Дай, дай. Чи встигли пиріг з сиру домашнього приготувати з смородиною. Тому будемо зараз смакувати. А вам дякую за перегляд і всім до зустрічі в наступному влозі. Пока-пока!